Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між Луганською Зорею та Інгульцем 2-1 на користь Луганської Зорі. Неймовірна кінцівка поєдинку. Давайте, мої любі друзі, розберемо цей неймовірний поєдинок. Матч, до речі, мої любі друзі, проходив на стадіоні імені Валерія Лобановського. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Луганська Зоря вийшла грати по розстановці 4-4-2, Трубаєвський в воротах, Андерсен, Джордан, Нескині захисники, Вантух, Трантель по флангах, Башич, Дришлюк півзахисники, Яцик і Ріханцев по флангах в ролі лівого півзахисника та правого півзахисника. Тобто Яцик у нас лівий півзахисник, Ріханцев правий півзахисник, тобто вони і в атаку підключалися, і в захисті, якщо була така необхідність, відпрацьовували. Антіх та Герейро у нападі. Далі Інгулець 4-1-4-1, Паламарчук у воротах, Малиш, Шершень, півзахисники, господи, не півзахисники, захисники. Шершень, Малиш, захисники, Дубілей, Мілінчук по флангах, Пітько, центральний опорний півзахисник, Валахатий, П'ятов, центральні атакувальні півзахисники, Білоцерковець, Багунов по флангах та Казак у нападі, мої любі друзі. А тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про цей поєдинок. Луганська Зоря доволі таки активно розпочала. Дуже активно розпочали луганчані. Непоганий був, наприклад, момент у Герейро, коли на 6 хвилині намагався пробити, але його удар був просто-напросто заблоковано. Підопічні Коваля непогано розпочали. Зоря і справді мені дуже сильно подобалася. Непоганий був момент на 8-й хвилині матчу, коли пробивав, якщо і я не помиляюсь, Кириханцев, але цей удар взяв воротар. Ось також непогана була спроба і на 11-й хвилині матчу, коли хорошу подачу до штрафмайданчика виконував той такий Яцик. Ось, але не вдалося тут забити, щоправда, Антіху. Тобто було непогано. Але Інгулець також відповів. Справедливості раді, мої любі друзі. І дуже непогано відповів, я вам хочу сказати, команда з Інгулець. Хороший був шанс у Волохатого забити, але браво воротарю Луганської Зорі, який відбив удар Волохатова. І це було дуже-дуже небезпечно, мої любі друзі. В кінці кінців луганчани таки забили на 16-й хвилині. Неймовірним голом відзначився Башич, який пробив з метрів так 26. Ідеальний удар. У мене таке відчуття, що м'яч навіть поміняв траєкторію польоту м'яча. Неймовірна траєкторія удара, просто неймовірний красивий м'яч забив Башич. Ну і вивів Луганську Зорю відповідно вперед на 16-й хвилині поєдинку. Неймовірний просто удар від Башича, просто неймовірний удар.
Просто як м'яч міняє траєкторію польоту м'яча, ну це, знаєте, ось ти дивишся ось такі голи, ну фантастика, просто фантастика. М'яч і справді поміняв траєкторію польоту м'яча. Інгулець не здався, команда змогла відігратися на 29-й хвилині поєдинку. Ось, вдалося забити Білоцерковецю. Білоцерковець тут як тут вийшов на побачення з воротарем, ну і браво П'ятого, який, до речі, тут на Башичі віддав гольову передачу Яцик, я це не сказав. П'ятов ідеально розрізав весь захист Луганської Зорі, знайшов вільну зону для вбігання Білоцерковецю. Білоцерковець вирвався і переправив м'яча до сітки воріт, пробив ідеально в дальній кут, зробив рахунок 1-1 у нашому поєдинку. Ось. Ну, кінців кінців, після того, як рахунок став 1-1, Інгулець майже миттєво міг вийти вперед на 31-й хвилині. Був доволі таки непоганий момент. Там, я хочу сказати, непогану та подачу виконував Білоцерковець, той таки на Казака. Но Казак пробивав, а воротар Молодчинка тут Зорі, Турбаєвський зреагував. Але Молодчинка і воротар Інгульця, який також, відповідно, рятував свою команду від загроз, тому що Луганська Зоря і справді тиснула. Ось, але Інгулець, в принципі, хоча матч такий, знаєте, був рівний, не можу сказати, що прям Зоря прям домінувала, матч такий був рівний. Ось, наприклад, супер шанс був Білоцерковець забити на 54-й хвилині. Міг оформити дубль. Ось, ніхто, в принципі, йому не заважав. Також ще один шанс був на 69-й хвилині. Взагалі, в другому таймі Інгулець навіть був ближче до забитого м'яча. Ось ти дивишся моменти, і справді команда була ближчою до перемоги. Ось. Да, Луганська Зоря також свій шанс мала. Мала. Який шанс? Хороші шанси мала Зоря. Там Жоніння, Горбач, Мічин, Муявато, то вони підсилили. Ну, вони справді підсилили. Підсилили Луганську Зорю. Ну, кінців кінців без розв'язки таки не обійшлося. 4 хвилини компенсував суддя. І луганчани таки забили. Анців розкачав один в один по лівому флангу, просто розкачав один в один захисника Інгульця, виконав акцентовану подачу до штрафного майданчику. І тут, як тут Яцик. Яцик, який вривається в вільну зону і забиває Яцик. І приносить луганчанам перемогу. Перемогу з рахунком 2-1. Неймовірна, мої любі друзі, розв'язка. Давайте по статистиці пройдемось. 51 на 49. Це у нас володіння м'ячем, ну невеличка перевага у Зорі.
Абсолютно невеличка. Далі йдемо, удари по воротах. 8 ударів у Зорі, 7 у Інгульця. Але у Зорі хоч і на один удар більше, 8 ударів, але 3 удари в площину. А у Інгульця хоча й 7 ударів, але 5 в площину. Тобто там майже кожен удар Інгульця був в площину воріт. 101 атаку в цілому провели представники Інгулець, представники команди Інгулець. 85 атак провели представники Луганської Зорі. Ну, футболісти Зорі менше позиційно атакували, але Інгулець, хоч і більш позиційно атакував, і моменти, я ж кажу, там в другому таймі, я ж кажу, Інгулець навіть був ближче до перемоги. В цілому матч був рівний, але все вирішив Галясика. Ну і Зоря, скажімо так, матч був рівний, справедливо, напевно, було, щоб такий матч справді завершився в нічию, тому що Інгулець на поразку не награв. Команда дуже здорово грала, створювала моменти, і команда Інгулець просто молодці. Тобто на поразку вони не награли. Це був рівний поєдинок. Можливо, навіть Інгулець навіть був поцікавіший, якщо ми беремо моменти. Але Зоря перемагає. Але Зоря перемагає, показує таким чином характер. Тому що коли ти виграєш ось такі поєдинки, це про що свідчить. Я думаю, що ось це та Зоря, яка поверне собі, можливо, навіть і Єврокубки. Тому що ми пам'ятаємо Зорю як єврокубкового бійця. Ось, хоча Луганська Зоря не те, що провалила, да, минулу кампанію, да, але від Зорі ти завжди очікуєш чогось більше. Да? Можливо, ось Зоря знову вийде ось на цей рівень. Подивимося, нічого не хочу загадувати. Констатуємо той факт, що Зоря 2, Інгулець 1, неймовірний матч. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Бажаю вам тільки добра, всього самого найкращого, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.